Усім привіт, друзі! З вами я, Лук'ян, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на ноутбуці. Як ви бачите, ми добули досить багато желіза, цілих 12 кусків. Ми йдемо його переплавимо в будинку. Заходимо, кидаємо сюди ще вугілля і закидаємо трохи желіза. Так. Так, ставимо назад ліжко. Просинаємось і йдемо назад на вулицю. На ту саму гору, там, де ми були. Бо там багато пещер і, значить, дуже багато желіза. І може бути ще таке, що там я знайду декілька діамантів, з яких я зможу зробити собі алмазний меч, або алмазну кирку, або алмазний нагрудник. Але, звичайно, краще зробити з тих 9 алмазів собі там, ну, меч алмазний, топор алмазний і кирку алмазну, може, шлем алмазний навіть. Так, будуємось цим граменем. Так, ось ми вже залізли на цю гору і спускаємось тепер. З'їмо ми трохи хліба. Так, йдемо. Так, зрозуміло, це не пещера.
Це також не пещера. А ось це, вроді, в мене тут було. Так. Я там був. І тут, вроді би, я був. Ні, мені здається, що я тут не був. Так, забираємо трьох стріли всі, які тут в нього були, з цього скелета. Так, я теж тут був. Тоді вертаємось назад до будинку. Що, а ні, не вертаємось. Я там замітив ще одну пещеру. Тут нічого немає, це навіть не пещера, тож вертаємось до будинку. Що ж, друзі, відео вже підходить до кінцю. З вами був я, Лук'ян. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.